Вітаю, шановні покупці інтернет-магазину «Методична палітра вчителя». І хочу вам представити новий розділ в магазині у категорії «WOW-уроки. Підприємництво і фінансова грамотність 8 клас». Власне, я розповім вам про один урок, а за таким принципом, за такою структурою, за такою насиченістю побудовані всі уроки продавчині Гуртової Євгенії. Урок складається з таких елементів: WOW-хук обов'язково, і який захоплює дітей від початку і протягом уроку тримає їхню увагу. Також пані Євгенія створила багато авторських відео, які додає у презентації. Це також оживляє уроки, наші діти візуали, і вони так легше сприймають матеріал. Теоретичний матеріал подано доступно, зрозуміло, без перевантажень. Обов'язково кожна презентація містить і буде містити тестування, плюс діагностику рівня фінансової грамотності, обов'язкові питання для роздумів та обговорення, які формують критичне мислення, і мікротрансформація. Це те, щоб учні зрозуміли, чому їм ця тема важлива, пропустили її через себе і пішли з уроку із відчуттям того, що вони зробили щось важливе, а не просто побували на уроці. Отже, покажу вам структуру самого уроку. Отже, дана презентація виглядає таким чином. Ми бачимо привабливий дизайн і далі у нас WOW-хук до уроку. Такий цікавий хлопчина із мозком. Далі в нас пусковий майданчик
Мене звати Оксана. Я відкладала 50 гривень на тиждень замість лате.
і авторське відео, яке запускає, скажімо, інтерес дітей до уроку, і урок продовжується. Також є розповідь, про що на уроці говоримо. Ми бачимо, що у презентації присутні схеми, досить візуально прийняті для зору учнів і для запам'ятовування. Також ми бачимо цікаві авторські картинки, створені штучним інтелектом. Ось такі схеми. І далі йдуть у нас тести на перевірку. Також слайд із результатами тесту. Якщо варіанти були такі, то ось якби такий аналіз, тобто зразу учні розуміють своє розуміння теми і, власне, такі підтримуючі, мотивуючі слова.
Фінансова грамотність дуже важлива річ в житті людини, і авторка презентації намагається це учням довести. Також є робота з підручником, що обов'язково на уроці, і цікаве відео.
Сьогодні я розповім, як бути фінансово грамотним, навіть якщо ти ще не дорослий, а
І так далі. Знову ж таки, такі візуальні ряди, знову ж таки, привернуть увагу учнів, хоча це вже, власне, майже кінець уроку. Є розділ аналітика і осмислення, учні можуть попрацювати зі штучним інтелектом, є завдання. Є роботи, додані в інших ресурсах, зокрема, наприклад, ось на Google диску тести можуть виконати, вчитель може перевірити результати знань. Обов'язкова рефлексія і мікротрансформація. Ось такі поради, як можна стати фінансово грамотним. Тобто, знову ж таки, для учнів це дуже важливо, і вони розуміють важливість цієї теми для свого життя. Урок закінчується короткими ключовими ідеями даного уроку, даної теми. Також є питання для обговорення різного типу, рубрика самооцінювання і обов'язково різнорівневе домашнє завдання. Власне, за таким принципом побудовані всі презентації авторки пані Євгенії, тому рекомендую для використання на своїх уроках. З такими уроками діти не нудьгуватимуть на предметі фінансова грамотність.